Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні спільне засідання двох комісій. Відповідно, відповідно, у нас кворум є, бюджетної комісії кворум є, і наступної комісії з питань мандатних питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності та запобігання корупції. Кворум є. На порядок денний у нас винесені наступні питання. Про надання дозволу на придбання та подальшу передачу окремого індивідуального визначеного майна виконавчого комітету Кобеляцької міської ради. Про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління Служби безпеки України Полтавської області на двадцять четвертий рік. Про внесення змін до місцевої програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Е П К Кобеляцької міської ради. Про видачу свідоцтва про право власності на майновий пай члена колективного сільськогосподарського підприємства К С П «Іскра», реорганізовано у П С К «Іскра» Данило Софії Степанівни і про вступ до Всеукраїнської асоціації громад. Шановні колеги, у нас зараз у залі присутня людина, це заступник начальника головного управління Д С Н С Славко Сергій Олександрович. Я думаю, ви не заперечуватимете, щоб ми його заслухали, у них роботи дуже багато цієї служби, і ми їх просто відпустили. Якщо не заперечуємо, ми вас запрошуємо. Та як тут зручно, як хочете.
Да.
Да?
Всім здоров'я бажаю. У нас одне питання. Е, Всі ви знаєте, що зараз який час у нас. І в нас на території Кобеляцької громади знаходиться, крім нашого підрозділу, бойового підрозділу, знаходяться ще додаткові підрозділи, які обслуговують в цілому і область. Тобто е, наше таке прохання е, до вас, до депутатського корпусу, е, є такий податок П Д Ф О, і він щорічно там сплачувався. Тобто в нас є відповідна, ми вже проговорили, там є відповідна сума, яку ми прохаємо для виділення потреб Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій безпосередньо там підрозділ, який знаходиться на території Кобеляцької територіальної громади. Це аварійно-рятувальний загін спеціального призначення і хлопці, які зараз безпосередньо виконують бойові задачі в різних точках е, України. Це і Харківська область, е, туди відносяться підрозділи піротехнічного е, і гуманітарного розмінування, е, в тому числі. Тобто у нас таке прохання, там є відповідна сума, щоб ви погодили е, виділення цих коштів для підтримки даних підрозділів.
Про яку суму йдеться?
Чекайте, ви зараз говорите, яка сума, де вона
Е, міль- е, Ми проговорювали мільйон чотириста тридцять. Е, Це ті кошти е, за рахунок П Д Ф О, які були перечислені е, в бюджет громади.
Не зрозуміло.
Заробітної плати. Так, так, так. Вільно, вільно найманих працівників.
А ще, щоб ви зрозуміли, я вам зараз поясню. Ну, ми ж минулого року надали кошти.
Да, давали.
Ми минулого року надали кошти. Який період, але надали, їх ще не використали. Так?
І кошти зараз використовуються для будівництва пожежного депо.
Так, ну ми ж не заперечуємо. В цьому році, в цьому році, бо ви так сказали, що у вас кошти ці є, і тоді ж я аж зраділа, думаю, цікаво, де ж вони лежать ці кошти?
Так, вони зараз постепенно
Їх, їх, їх цих коштів ні, а, щоб ви зрозуміли, є така штука виконання бюджету, і ми їх можемо використовувати тільки тоді, коли у нас буде виконаний бюджет.
ні, кошти, кошти перечислені в державний бюджет безпосередньо. Так.
На даний час, бо за цей період у нас бюджет не виконаний. Відповідно, кошти, скільки там не зайшло, ми їх не можемо використовувати на даний момент часу. Але я надіюся, що у осені у нас будуть платити оренду, зазвичай платять багато таких інших надходжень, то осені, коли у нас ці кошти, коли у нас буде перевиконання, ми зможемо їх вам використати.
За результатами перевиконання бюджету.
Ну так, так.
Розумієте, давайте я скажу пару слів, Людмила Вячеславовна.
Ну, скажіть.
Так, я начальник фінансового відділу. Е, у нас в цьому році дуже складна ситуація. В минулому році у нас була так звана базова дотація з державного бюджету в наш бюджет тридцять три мільйони. От. А в цьому році така дотація чотири мільйони. Уявляєте, яка різниця? І за рахунок оцих податків, в тому числі, що від вас надходять, оці три тисячі двісті там надійшло від вас, здається, наскільки я пам'ятаю, П Д Ф О за, да, за вісім місяців.
Да, три, да, три триста майже. Да.
Да, да, да. Вони у нас просто лягають у виконання до ста відсотків. Понимаєте? А щоб нам вам передати, це должно бути сто п'ять і більше. І у нас немає зараз такої можливості, сто п'ять і більше у нас немає, і ми додатково коштів не ділимо ні на наші установи, ні передаємо нікому.
Ну, ми розуміємо.
Розумієте? Якщо у випадку, якщо до кінця року буде сто п'ять відсотків і більше, то тоді оце конкретно розглянеться це питання на комісії і
Ні, ну, звичайно, щоб ви розуміли, що а, всі, хто тут присутні, і члени обох комісій, і тут представники інших підрозділів, заступник міського голови. На сьогоднішній день ваша організація – це одна із тих, які, ну, мабуть, навіть не допомагати, це неправильно. А тим більше повернути те, що ви, ну, скажімо, там, домовленість, наскільки я знаю, що люди зареєстровані у нас, ви повинні повернути.
Так, так, так.
Тому е, це питання, якщо тільки буде можливість, воно буде однозначно вирішено. Просто зараз ви зрозуміли ситуацію. Це не, не принцип якийсь тут сидять депутати, давайте ми вам дамо, ми вам не дамо, ми хочемо, не хочемо. Ми зараз кошти не ділимо. На цю сесію у нас будуть зміни до бюджету, але це будуть кошти в межах енергоносіїв, і то ми там забираємо, виділимо, туди
ті, що вже виділяли.
Угу.
віддаємо енергоносії, харчування. Це оці кошти можемо. Решту коштів ми, ну, згідно закону, у нас ми не можемо зробити. Розумієте, щоб ви донесли керівництву, що у нас ніхто не проти того, щоб, наприклад, вернути ці кошти. Ну, Ваш керівник знає, що завжди якось ми стараємося по можливості допомагати. Тим більше необхідно добудовувати те приміщення, яке вже
Да, зараз це ключовий момент. Цю історію потрібно вже завершувати, тому що вона дуже довго длиться і да, зараз керівник е- це першочергова задача.
ну, вона, я дуже рада на цій історії, тому на даний.
Тобто, щоб наш особовий склад був в нормальних умовах.
Ну, то дай Боже.
Люди всі бачили, в якому приміщенні вони знаходяться, і воно зараз в аварійному стані.
Ну, ви ж бачите, як воно важко рухається.
Так, да, я згоден з вами. Я згоден.
Хоча там були які проекти, там гранти вигравав, місто хотів виграти, знаєте, ж мабуть, так було.
Звісно.
Да, приїжджав мене ось і вчора я щось рилась, знайшла така красива така папочка, проект, все, але не виграв, не вийшло, розумієте?
Да, я вам...
Не вийшла ця ситуація. Ну, маємо, що маємо. На даний час така ситуація.
Ні, ну будемо спробувати. Ми ж не стоїмо на місці, ми обов'язково будемо далі рухатись.
Тому е, я б хотіла, щоб ви дійсно донесли, що в Кобеляках депутати абсолютно не проти того, щоб допомагати цій організації. Ми підтримуємо їх. Тільки буде можливість, будемо тоді фінансувати.
Ну, тобто, я так розумію, десь у вересні місяці ми, ну,
Андрій Іванович, а ви вже
Ну, ще вересня, мабуть, ще ні. Жовтень, жовтень у нас е, традиційно жовтень найбільше надходження.
тобто під кінець року, як завжди, потім будемо з тими коштами думати.
Найбільше надходження жовтень. Ну, ми ж, е, якщо дамо, то без повернення, тобто таку, як безповоротно дамо, то
Я
да, вони у вас
суб- субвенцію
зрозумів.
залишиться перехідним під
безповоротну, да.
Тобто е, можна доносити те, що ми відповідну цю відповідну роботу і е, проведемо по даному напрямку, правильно?
наступний.
Ну, да.
Ми, ми ж можемо поки зайнятися програмою, внести, внести зміни туди,
Ну, да.
Да, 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 да,
обговорити
Так, так,
да, да.
У нас просто, да, програма там під один ключовий момент.
займайтеся програмою. Ні, ну ви ж дивіться, якщо у вас вона зараз готова, ми можемо і завтра.
Ні, цього пункту в цьому році немає.
Але в цьому немає, то
Ні, немає, ми
Да,
особливо на
внесемо зміни.
да, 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 да.
наступну сесію програму, ви ж розумієте, що не буде, будуть кошти, нема програми, ми теж не відповідаємо.
Програму ми в вересні внесемо зміни в програму, да, а про гроші то вже жовтень тоді буде.
Орієнтовно, коли
То займіться, що обов'язково на контроль питання програми.
Ні, ну, це я ж, ми ж не дамо без програми.
Вносити, вносити зміни.
ми внесемо, так. Да.
Ну, а взагалі ми вам дякуємо, тому що сьогодні у вас робота, ну, знаєте, хтось напередку на війні, але ви буваєте в таких ситуаціях, що теж дуже великий ризик.
Зараз. Не також там.
Та, і завжди я ж теж дивлюся і по Полтавській, по ваших роликах люди, то ми вам вдячні, тому що завжди ми більше приділяєте до увагу, що на війні, але ви, рятуючи життя людей, дуже часто ризикуєте. І дуже боляче дивитися, коли ви втручаєтеся.
Да, на жаль.
Тому дай Боже, щоб війна закінчилася, щоб ви гасили тільки цивільні нормальні пожежі, звичайно, там поля десь горять, ще щось. Це поля у нас трава, трава горить, вода горять, як це, так, як завжди.
Багато від громадян залежить.
Але краще такі пожежі тушити, ніж. А вам бажаю успіху, вам керівництву, щоб ви нам добудували нашу пожежну частину. Ми в це віримо і знаємо, що, що так і буде.
Обов'язково. З вашою підтримкою зробимо.
Тут уже таки менше залишилося добудувати, ніж буде.
Так, так. Я також вам вдячний за розуміння і надіюся на подальшу співпрацю.
Дякую. Дякую.
Все, ми тоді.
Так, наступне питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління Служби безпеки України Полтавської області. Горобець Євген Олександрович.
До уваги депутатів, які приймають участь у роботі постійних комісій, до Кобеляцької міської ради надійшов лист з проектом е- рішення сесії, а також програми, розробленої з управлінням Служби безпеки України Полтавської області, з метою затвердження вказаної програми та виділення двісті тисяч гривень з бюджету територіальної громади на обладнання спеціального призначення з метою здійснення функцій та завдань, які передбачає закон України про Службу безпеки України, та здійснення відповідної роботи, яка пов'язана із на рівні із нашими хлопцями, які захищають територіальну цілісність України у зв'язку з нападом агресора Росії на, на Україну. Тобто Служба безпеки України на рівні із військовими здійснює захист територіальної цілісності України, а також здійснює боротьбу з підривною діяльністю інших іноземних спецслужб, а також органів спеціального призначення, які завдають шкоди національним інтересам України. У зв'язку з цим Служба безпеки України просить виділити з бюджету територіальної громади двісті тисяч гривень для здійснення відповідних функцій на території Полтавської області, а також за можливості, якщо будуть такі випадки, тобто на території України, оскільки ці хлопці також здійснюють захист України на сьогоднішній день в тяжкий час, так, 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 так би мовити. Тому прохання вказаний проект рішення винести на розгляд сесії депутатів.
Які є запитання? Ну, хто за те, щоб винести програму? Дякую. Так, наступне. Про внесення змін до місцевої програми підтримки підрозділів територіальної оборони Збройних сил України двадцять четвертий рік. Андрій Андрійович.
Внести зміни до місцевої програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на поточний рік. В розділі п'ятому для виконання заходів загальної мобілізації додати видатки витрати на поштове доставлення. У зв'язку з діючим законодавством поштові відправлення будуть повістки вручені.
Відповідно обласному вже рішенню виділили п'ятсот тисяч на сім тисяч гривень.
У кого які є запитання?
Надія Андріївна, а по поводу РЕБу не треба оголошувати, нічого перешкодиться не
Ну,
Панове,
А вже го- все.
Це закрите.
прошу, вже, вже ми проголосували на сесії.
Мгм.
Є які запитання? Немає?
А яка сума?
сімдесят п'ять тисяч. Якщо більше ста тисяч, то треба проводити державну закупівлю, а пошта не є монополістом.
Угу. Не являється.
Все. Дякую. Наступне. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Екопарк» Кобеляцької міської ради Горобець Ірина Олегівна.
До нас звернулася з листом До міської ради звернулася податкова служба про те, що в нашому діючому статуті екопарка відсутнє розуміння, тому що прибуток не буде розділятися між учасниками, між засновниками. Оскільки засновником є Кобеляцька міська рада, тобто такому орган місцевого самоврядування, зрозуміло, що ніяких розподілу прибутку там немає, оскільки воно у нас не комерційне. Тому для того, щоб податкова не перевіряла наше підприємство дані частини, непрохідність змін до статуту передбачити, доповнивши пунктом про те, що жодного прибутку та розподілу між засновниками прибутку не відбувається. Це буде всього-навсього один рядок. Таким чином, вони будуть некомерційними, і податкова не буде перевіряти ці частини та стягувати з них податки.
Хто які є запитання? Дякую. І наступне питання, Аліна, про видачу свідоцтва про право власності на майновий пай члена колективного сільського господарського підприємства К С П «Іскра» вже орендовано К С П «Іскра».
До Кобеляцької міської ради звернулася громадянка Данило Софія Степанівна про те, що їй за рішенням суду було визнано право власності на майновий пай члена К С П «Іскра» у розмірі десять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень, що належав її чоловікові Данилу Миколі Івановичу, який помер першого нуль другого дві тисячі п'ятого року в селі Озера.
Звернувся.
Таким чином, на підставі рішення суду ми маємо їй сформувати свідоцтво про право власності, і тому пропонується на розгляд проект про видачу даного дубліката свідоцтва на ім'я Данило Софії Степанівни на суму десять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень, відповідно до рішення суду, яке вона в майбутньому зможе реалізувати та зареєструвати право власності на майно, яке їй було передано від, від К С П згідно акту приймання передачі в рахунок даної суми сертифікату. Там в них частина ангару приміщення.
Кого є які запитання? Дякую. Хто за?
І можна, будь ласка, доповнити, бо вчора вже після робочого часу мені керівник повідомив про те, що у нас є необхідність в тому, що у нас є два автобуси, ми так розуміємо, К П «Водоканал Плюс» та відділі освіти. А, але оскільки потреба передбачає і використання більше потрібніше автобусу, який перебуває в водоканалі, краще використовувати для освіти, тому що, я так розумію, там більш якась краща характеристика.
Більші колеса.
Колеса більше.
Більше колеса, да.
Так.
І тому пропонується передати їм, обмінятися, передати в оперативне управління автобус, а їм господарське відання навпаки.
В общем, пропонується автобус ПАЗик замінити на автобус легковий, оскільки він більш плавно по дорогам їздить, там, де дітей возять, і вони толкають в зв'язку з тим, щоб зробити заміну.
Вам
Вчора водії подивилися, і водій освіти, і мій водій, вони автобуси оглянули, всіх все влаштовує, якби питань по заміні немає, ми згодні.
вам це відомо. Ніякі запитання.
Дякую.
Далі. Про вступ до Всеукраїнської асоціації громад.
До Кобеляцької міської ради був е, написаний е, лист від Всеукраїнської асоціації громад, голова Полтавського регіонального відділення. Вони проходять, дають нам пропозицію, щоб ми вступили в цю асоціацію. Ця асоціація відкриє можливість нам більш тісніше співпрацювати із асоціацією громад, приймати участь у в грантах, в проектах. Вони будуть нас більше націлювати, нам давати якісь більш такі більш важливіші проекти. І тому є проект рішення, я можу зачитати, що з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та законних інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку, керуючись нормами закону України про місцеве самоврядування е, і закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування, міська рада вирішила вступити у члени Всеукраїнської асоціації громад. Друге, доручити представляти інтереси Кобеляцької міської ради у Всеукраїнській асоціації громад, виконуючому повноваження Кобеляцького міського голови, секретарю міської ради Кіпківу Василю Анатолійовичу. Друге, депутатам Кобеляцької міської ради Попику, Шевченко, Галушці, Таранушичу та Тарку Фесюри. Тоді четверте, передбачити у бюджеті, у бюджеті, у бюджеті територіальної громади на двадцять четвертий рік кошти на сплату щорічного членського внеску в розрахунку п'ятдесят копійок на одного жителя територіальної громади. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань, з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності та запобігання корупції.
Що ви сказали?
То ви, ви будете, будете представляти інтереси, ви представлятимете інтереси Кобеляцької громади, виконуючи повноваження і депутат.
Я прочитати ще раз, хто я понимаю, хто хто зачитати ще.
Попик, Шевченко, Галушко, Таранушич, Татарко, Фесюра. Будете представляти інтереси, ну, в разі відсутності.
Кожної фракції по одному чоловіку.
Да.
Так, з кожної фракції.
По одній людині.
Це пропонується такий проект рішення, що, що тільки виконуються повноваження.
Щоб нікому не було видно, що
Щоб нікому не платили внесків, навіть там, де не є.
Якщо Петюра заграє на гармошці, може без мене.
Їх же вже скільки робилося? І АМУ, і О Т Г асоціації, і органів самоврядування асоціації. Ми вдвох як мінімум, і внесків не платимо нікому.
Штраф нам за це не дають.
Не дають.
Супер. Хто за те, що винести? І зараз ще одне додаткове питання про внесення змін до бюджету.
Дякую.
Дане питання виникло в зв'язку з тим, що у нас розпочинається навчальний рік, і наш відділ освіти має багато проблем із фінансуванням енергоносіїв і харчування дітей. Тому попередньо було узгоджено певні цифри невеликі, вони, ну, але в будь-якому випадку є можливість хоча б перекрити дані е, проблеми, і тому в межах е, кошторисів ми перекрити можемо. Так, Андрій Іванович?
Да.
Андрій Іванович, доручення завтра, до завтра винайти кошти із тих, що вони є, можливо, якісь залишки, винайти кошти для того, щоб ми профінансували освіту і хоч якусь частинку, там, тисяч сто, скільки е, таку суму ви подивитеся.
Не все.
У кого які є пропозиції? Немає?
Не, ну,
Дуже дякую, Андрій Іванович, що треба на сесію.
Винести на сесію.
Хто за, прошу голосувати. Все, дякую. Питання всі вичерпані. Ой.